Село Ратнів. Місцева команда «Рать» приймає гостей із Ф К Торчин. Атмосфера по-літньому тепла. В полях тривають жнива, а тут на стадіоні жителі відпочивають від важких буднів, насолоджуючись футболом. Свисток арбітра, і матч одразу ж набирає обертів. Ратнівчани стрімко йдуть уперед, і вже на старті м'яч опиняється у воротах Торчина. Та радість триває недовго. Асистент арбітра піднімає прапорець. Офсайд. Чітке рішення, і суперечок майже немає. Але цей момент лише підливає бензину у вогонь бажання господарів забити. Далі хвиля атак Раті накочується одна за одною. Химчук постійно намагається загострити. Активно працюють фланги, підключаються півзахисники. Але або постріл летить повз, або м'яч спокійно забирає голкіпер гостей. І ось, нарешті, комбінація, яка могла стати гольовою. Химчук віддає Лясковському, той закидає на хід Будянському, Вадим елегантно перекидає воротаря і перекладина. На добиванні теж трохи не щастить. Як кажуть, футбольний бог сьогодні десь далеко. Торчин не сидить у глухій обороні. Вони вирішують потривожити Назарія Третяка дальніми ударами, але воротар Раті спокійно тримає останній рубіж. Господарі ж продовжують тиснути. Ще один момент. Чудова подача Химчука з флангу, і Лясковському разом із Єрмаковим бракує буквально миті, щоб замкнути. А потім епізод, який викликав емоції у всього стадіону. Небезпечний штрафний біля воріт Торчина. До м'яча підходить Лясковський. Удар, і м'яч, як здається з трибун, перетинає лінію воріт. Але автоматичної системи фіксації немає, ВАР теж. Арбітри в один голос – грати далі. І ратнівчани знову залишаються без гола. Перший тайм завершується нулями на табло. І тут уже починає закрадатись думка: а раптом сенсація, а раптом Рать втратить очки і додасть інтриги в боротьбі за перше місце. Другий тайм почався зовсім по-іншому. Рать увімкнула максимальний тиск. Уже з перших атак Юрій Химчук отримує м'яч у штрафному, прибирає воротаря і спокійно кладе у сітку. один нуль. Стадіон вибухає, трибуни оживають, а вболівальники господарів запалюють фаєри. Не встигли гості оговтатися, як Рать знову в атаці. Будянський випереджає воротаря, скидає під удар Химчуку, і той робить дубль. два нуль. Тепер стримати господарів вже неможливо. Наступна хвиля атаки, Будянський виходить сам на сам і забиває третій. три нуль. Але й це не кінець. Через кілька хвилин Будянський розрізним пасом виводить Химчука на побачення з воротарем. І Юрій оформлює хет-трик. чотири нуль. Усі чотири голи за якихось десять хвилин. Оце справжня гольова злива. Трибуни палають від емоцій, фаєри світять над полем, а Рать продовжує нагнітати. Ще один штрафний від Лясковського і знову перекладина.
Та все ж п'ятий м'яч знаходить шлях у ворота. Після помилки при розіграші м'яча гравцями Торчина, швидка атака, і Лясковський на швидкості входить у штрафний, пробиває точно в кут. п'ять нуль. У кінцівці обидві команди проводять заміни, дають пограти резерву, темп спадає, браку в передачах стає більше, але господарі впевнено контролюють хід матчу і спокійно доводять його до логічного завершення. Фінальний свисток, упевнена перемога Раті п'ять нуль, і принаймні до завтрашнього матчу Легіона вони знову на вершині турнірної таблиці. Чемпіонська інтрига зберігається, а попереду нас чекає ще багато цікавого. Дякую, що дивились. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, далі буде ще гарячіше.